Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В окупованому Криму злетів у повітря російський комплекс С-400, пише ГУР, у районі села Оленівка на мисі Тарханкут. У тимчасово окупованому Криму вибухом знищено російську зенітно-злітну систему великого та середнього радіусу дії С-400 «Тріумф». Внаслідок вибуху повністю знищено саму установку, встановлені на ній ракети та особовий склад. Паралельно з цим вибухи лунали і в районі Кримського мосту, а після потужних ударів по понтонним мостам та пункту пропуску Чонгар і Генічеськ окупанти змушені покладатися лише на один довгий маршрут у питанні своєї логістики у тимчасово окупованому Криму. Про це повідомляє Міноборони Британії у своєму твіттер. Там констатують, що наразі ворог продовжує наводити понтонні переправи на кордоні півдня України з окупованим Кримом. Після потужних ударів, які реалізували ЗСУ по вище зазначених мостах в середині серпня, малоймовірно, що ця інфраструктура витримає суттєве навантаження важкою технікою та боєприпасами, які РФ намагається передислокувати. Там в Криму утворилися вузькі місця. Це означає, що російські сили частково прокладаються на довгу дорогу через Армянська. Це додає додаткових труднощів логістичній мережі Росії на півдні. Йдеться у повідомленні. Нагадаємо, напередодні Дня прапора України, це свято українці шанують сьогодні. На території тимчасово окупованого Криму було гучно. Увечері у бухті Севастополя Міноборони РФ підняло винищувачі. Там повідомили, що над водами Чорного моря зафіксували БПЛА MQ-9 Reaper та TB-2 Байрактар. Через це рух автотранспорту Кримським мостом вже традиційно закрили. Зі свого боку місцева влада заявила, що звуки вибухів пов'язані з плановими тренуваннями у Козачій бухті. Рефат Чубаров відзначив, що важко сказати, чи стали вибухи буденністю для кримчан, але водночас люди, які досі в окупації, очікують подекуди навіть більших результатів. Вони очікують більших результатів. Думаю, скажімо, коли сталися підриви Керченського мосту, один із моїх співрозмовників, який живе у Криму, сказав: «Слухай, ну довго ми чекали, жовтень 2022 і тепер липень, що наступний удар буде 2024 року?» Він так мене запитує, ніби жартома, але це говорить про їхні настрої. Там хочуть, аби якомога швидше мали результати вже у вигляді звільнення Криму, каже Чубаров. Водночас голова Меджлісу наголосив, що люди цілком свідомо того, що кожен метр нашої землі дається нашим воїнам важко, а очікування повного звільнення якнайшвидше просто бажання людей. Рефат Чубаров підкреслив, що в Криму є ті, хто дуже чекає на ЗСУ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.